От правильна ви людина, Ізаїда Павлівна, активістка, комсомолка, спортсменка і в сім'ї правильну політику ведете.
От не можу з вами не погодитися, Вілен Полікарпович.
Уявіть собі, сім'я Ізаїди Павлівної, діти в перший раз повертаються додому з двору.
Мамо, тато, нам треба з вами серйозно поговорити.
Я уважно слухаю тебе, сину.
Мама, чому мене звати Кукуцаполь?
Ну, тому що кукурудза цариця полів.
Добре, чому тоді я кукурудза цариця полів?
О Боже, ой, ні, Бога нема. Який в мене невдячний син виріс. От у сусідів наших Петренків син Арвіль, комсомолець, вже на роботу інженером влаштувався, а ти?
Мені п'ять років. Я навіть писати не вмію. Ви мені, тато, краще скажіть, нащо ви німого Василька Олюшмінальде назвали? Тому що він вам сказати нічого не може.
Ні, це тому, що Отто Юлійович Шмідт на льодовику, а я, а я фанат морського бою.
Мамо, тато, ну це ж не імена, з нас діти на дворі сміються.
Покажи мені тих дітей. Це Пилип чи Назарчик?
А може, хтось скаже мені, при яких обставинах мене назвали Ватерпажи Космо?
А я не пам'ятаю, я тоді під якимись таблетками була.
Ну добре, мама, все ж таки слабка жінка, ну а ви, тату.
А що я? Що я? Я і зараз під таблетками.
Імена їм не подобаються, Берії на вас нема.
Вже шість років як нема.
Я все життя Ізаїда і нічого, не померла. А бабцю вашу Лачмівару що, забули? А діда Діму, пам'ятаєте?
О, Дімо, ну нормальне ж ім'я.
Діалектичний матеріалізм, я би попросила.
Тату, а як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Петро.
Опа! А що в нас в сім'ї Петро є? А що таке сталося? Фантазія закінчилась? Чи може таблетки?
Історія у нас закінчилась.